Розпочинаємо традиційно з огляду карти Deep State Map саме з Херсонського напрямку. Я, до речі, нагадаю, що карта Deep State Map, точніше такий аналітичний навіть портал з мапою, так, це відкритий ресурс, який збирає дані з публічних джерел, з офіційних публічних джерел, зокрема з Генерального штабу Збройних сил України. Тож, до Херсонської області. На Херсонщині активних наступальних дій за останні дні не було. Збройні сили України покращили свої тактичні позиції, а також в окремих напрямках намагались атакувати росіяни, однак лінія фронту загалом не змістилася. Мова про те, що за останню добу лише можна констатувати про те, що покращилася ситуація Збройних сил України в напрямку Нової Каховки. Так, і ми бачимо, що, ну, по суті, зміни достатньо невеликі, але при цьому варто зрозуміти, що Збройні сили Росії і через своїх пропагандистів вони висловлюють таку думку, що, можливо, Збройні сили України матимуть намір розколоти угруповання російських окупаційних військ на дві частини. Ось, по суті, залишивши в оточенні все, що відбувається від Нової Каховки на північ і на північний захід. Зрозуміло, що ніхто не буде розкривати справжні наміри Збройних сил України ні в Генеральному штабі, ні серед якихось, ну, скажімо так, лідерів думок чи аналітиків, навіть якщо вони мають таку інформацію. Разом з тим, доволі цікавий факт, що напередодні росіяни заявили, що нібито Збройні сили України на своїх пропагандистських телеграм-каналах, вони про це написали, що нібито Збройні сили України будуть перекидати з Криворізького напрямку на Херсонський напрямок велику кількість самохідної артилерії західного зразка, зокрема гаубиці М777. Зрозуміло, що розцінювати цю інформацію кожен може як завгодно, чи це вкид, чи це якісь росіяни намагаються зробити випереджальні дії, так випередити нас, але в будь-якому разі мова про те, що росіяни дуже заметушилися за останні дні, і також це пов'язано не лише з тим, що усі переправи під вогневим контролем, залишки переправ, так, через Дніпро під вогневим контролем Збройних сил України, але це пов'язано із високоточними ударами по Херсону і Новій Каховці, де величезна кількість гине саме і російських гауляйтерів, і російських військових. Я нагадаю, до речі, що велика кількість угруповання російського на правобережжі Херсонської області. Це не просто якісь мобілізовані, якісь недосвідчені чи невишколені військові, це військові більш-менш підготовлені. Тут в першу чергу є десантники російські, тут є також бригада так званого ГРУ, тобто це спецпідрозділ російський, який має доволі серйозний вишколений особовий склад. І також за різними оцінками мова йде про від 15 до 20 тисяч особового складу російських військових, якщо говорити загалом про правобережну частину Херсонської області.
Зрозуміло, що навіть оперативне оточення частини цих російських військових завдасть величезних і репутаційних, і військових проблем Російській Федерації, адже зрозуміло, що оперативно забрати своїх військових в разі активного контрнаступу росіяни не зможуть, тому що жодного моста зараз немає, який би функціонував через Дніпро в цьому районі, ні в районі Нової Каховки, ні в районі Херсона. Також можна говорити про те, що Збройні сили України відтісняють щонайменше на трьох напрямках російських військових. Мова йде в першу чергу про напрямок з Високопілля і на південь, мова йде про Новокаховський напрямок і мова йде безпосередньо про Херсонський напрямок. Ось ці три напрямки, вони нині активні. Тут дійсно покращують своє тактичне становище Збройні сили України, але поки що ми бачимо, що контрнаступальні дії, вони, якщо не загальмувалися, то досить сильно сповільнилися. Якщо ми бачимо на Херсонському напрямку все ж таки певні дії, так, з обох сторін, то на Запорізькому напрямку у нас, як і попередні дні, навіть тижні, доволі спокійно, в сенсі лінія фронту не рухається в жоден з напрямків. Зрозуміло, що бої тривають, особливо якщо говорити про таку собі розвідку боєм в районі Оріхового і в напрямку Токмаку. Така собі розвідка боєм, вона є з обох сторін, і з боку Збройних сил України, і з боку російських військ, тому що російські військові, вони надзвичайно сильно побоюються, що Збройні сили України кинуть сюди свої передові підрозділи і захочуть взяти Токмак, а потім Мелітополь. Про це вони часто говорять в своїх пропагандистських телеграм-каналах, про таке своє побоювання, так. І також ми розуміємо, що в районі Вугледара також тривають активні бойові дії. З одного боку, росіяни розуміють, що це може бути також один з ударів, один з районів, куди може бути нанесений удар Збройними силами України. Про це вони відкрито також говорять, про таке побоювання. І з іншого боку, вони також намагаються і покращити тактичне своє становище в напрямку Вугледару. От ми бачимо з боку населеного пункту Єгорівка в бік Павлівки. Якщо говорити про найбільш активні райони бойових дій, це традиційно Донецький напрямок, це напрямок Авдіївський, напрямок Бахмутівський. Розпочнемо з Донецького. Так, зрозуміло, що Збройні сили Росії не полишають наміру взяти повністю під контроль Мар'їнку. Їм це не вдається. Уже який тиждень росіяни не можуть просунутися далі. Все-таки оборонні лінії і потужні наші з'єднання Збройних сил України, вони активно закріпилися в Мар'їнці і не дають змоги росіянам просунутися далі вглиб міста. Далі, якщо ми говоримо про населений пункт Піски, Очевидно, що навіть з врахуванням того, що росіяни змогли захопити більшу частину цього населеного пункту, далі вони просунутися не можуть. Вони вкотре намагаються атакувати в бік Водяного. Однак в районі цього населеного пункту є також потужні оборонні споруди і потужна лінія оборони Збройних сил України. Тому в бік Водяного з боку Пісків не можуть росіяни просунутись. Зрозуміло, що росіяни хотіли би просунутись далі, тому що тільки за такої умови вони змогли б оточити Авдіївку. Я нагадаю, що в лоб Авдіївку росіяни взяти не можуть, тому що це один із найпотужніших укріпрайонів взагалі на Донецькому такому плацдармі, так, на Донецькому, точніше, театрі бойових дій. Також, якщо говорити про північ від Авдіївки, то росіяни намагаються також з Новоселівки другої наступати в бік Красногорівки і Веселого, а також Кам'янки. Також Збройні сили України мають потужні лінії оборони і не дають змоги росіянам просунутись. Хоча, по правді кажучи, Новоселівка друга, вона дійсно стала проблемою, тому що взяття Новоселівки другої росіянами, воно перерізало ось цю дорогу, так, яка, власне, і веде в бік Костянтинівки. Хоча розуміємо, що є другорядні дороги, але це стало певною тактичною проблемою. З іншого боку, росіяни все одно вперлися в лінію оборони Збройних сил України, і Авдіївка все одно в оперативному оточенні не буде найближчим часом з огляду на ці темпи, які задають зараз росіяни. Точніше, ці темпи нульові в цьому напрямку за останні дні. Якщо ж говорити про Бахмут, то ситуація доволі напружена. Зрозуміло, що росіяни змогли зачепитися за східні рубежі міста Бахмут, однак це лише околиці міста. Всередину міста вони не можуть просунутися. В Бахмуті доволі серйозні сили оборони Збройних сил України. Також ми розуміємо, що доволі специфічна виходить ситуація, якщо дивитися не на тактичний рівень, а на оперативний і навіть на стратегічний рівень. Якщо ми масштабуємося, тобто зробимо такий масштаб, щоб бачити повністю всю Донецьку і Луганську області, ми бачимо цікаву ситуацію, що в той час, коли росіяни намагаються атакувати в бік Бахмута, Збройні сили України зараз покращили тактичне становище в районі Білогорівки. І тепер може вийти так, що за умови взяття Кремінної Збройними силами України з боку Білогорівки, тобто сформувавши певний плацдарм, Збройні сили України мають великі шанси взяти Кремінну, відбити. Наші армійці можуть вийти в тил Сєвєродонецької і Лисичанської ось цієї з'єднаної, об'єднаної сили росіян, цього з'єднання, і, по суті, зайти повністю в тил російському угрупованню, який діє не лише в районі Сєвєродонецька і Лисичанська, а і на південь в район навіть Бахмута. Тобто, по суті, мова йде, якщо і не про прорив лінії оборони і прорив лінії фронту росіян, то про тактичне заходження в тил ворога з подальшим розвитком уже на оперативному і навіть стратегічному рівні. Росіяни це розуміють, це не є великим секретом. Вони також пишуть, що доволі небезпечно склалась для них ситуація. Сподіваємося так, що Збройні сили України найближчим часом дійсно використають цей плацдарм для розвитку свого контрнаступу в район Кремінної. Також ми розуміємо, що зараз росіяни за крок до оперативного оточення в районі Лиману. Збройні сили України покращили також оперативну ситуацію, оперативне становище своїх сил на південь від Лиману. Ми бачимо, що ось села Щурове і Озерне Діброва, вони за Збройними силами України, і тому з взяттям Лиману, зрештою, можна буде говорити вже про деокупацію повністю Харківської області і, можливо, навіть про наступ, контрнаступ в район уже і Луганської області. Що ж, на цьому все. Дивіться нас далі, пишіть питання в коментарях, що ви хотіли б ще побачити з огляду на ситуацію на лінії фронту. І також не залишайте нас, продовжується ефір Апостроф ТВ.